Кетогенна дієта та низьковуглеводна дієта є чимось схожі, однак мають низку відмінностей. По-перше, у кількості вуглеводів. Кетогенна дієта передбачає дуже низьку кількість вуглеводів, а саме двадцять-п'ятдесят грамів на добу. У низьковуглеводній дієті дозволена більша кількість вуглеводів – п'ятдесят-сто п'ятдесят грамів на добу. Склад самого раціону. У випадку низьковуглеводного харчування в нас передбачено помірна кількість жиру, помірна або висока кількість білка та низька кількість вуглеводів. А у випадку кетогенної дієти це є висока кількість жиру, помірна кількість білка та низька кількість вуглеводів. Метаболізм. Низьковуглеводна дієта все ж таки передбачає, коли організм залишається в стані гліколізу, тобто основними джерелами енергії залишається глюкоза. Позитивний вплив на інсулінорезистентність полягає в тому, що все ж таки кількість глюкози в крові зменшується, зменшується кількість глюкозо-інсулінових піків. Кетогенна дієта ж змінює повністю метаболізм, і організм людини переходить у стан кетозу, коли основними джерелами енергії стають кетони, на відміну від глюкози. І останній чинник – це є продукти харчування. Низьковуглеводна дієта цікава тим, що вона передбачає зменшення будь-яких простих вуглеводів, солодких напоїв, це десерти, хлібобулочні вироби, солодощі, що позитивно впливає на інсулінорезистентність. Однак все ж таки обмеження є не настільки строгі, як в кетогенній дієті. Кетогенна ж дієта передбачає повне виключення як складних, так і простих вуглеводів. Тобто ми виключаємо і каші, і хліб, і картоплю, крохмалисті овочі, тобто повністю все, що однозначно дуже позитивно впливає на інсулінорезистентність. Однак варто пам'ятати про те, що низьковуглеводне і кетогенне харчування показане не всім, тому обов'язково потрібно попередньо проконсультуватися з медичним працівником.